Доброго ранку! З вами знову я, Тарас Гладкий, і наш вчитель Віктор Федорович Кошитний. Звертаємося і запрошуємо сьогодні вас на наступний семінар, який називається «Прорив». Прошу, Віктор Федорович.
Семінар «Прорив» готувався декілька місяців, він відбудеться 7 числа цього місяця, листопада, об 11:00 у нас в офісі. Будь ласка, приходьте, хто готовий сприймати свіжі знання, знання, які виходять за коло знань зовнішньої, людей зовнішньої уваги. Тому що насправді семінар присвячений прориву людини, свідомості людини до самого себе. От. Ми спробуємо за один день зробити такий прорив. Він багатоплановий, цей прорив, він здійснюється в різних аспектах життя, але за нас цього зробити ніхто не може. Ноги по життю, як би воно не складалось, ми повинні переставляти самостійно. Для цього створений цей семінар. До зустрічі, любі друзі. Радий буду вам допомогти.
Ну і від себе я хочу навіть попросити вас, щоб ви поділилися цим відеороликом в себе на сторінках, на ваших сторінках соціальних мереж, щоб якомога більше людей, які вже вчилися в нашій академії і, можливо, забули про нашу академію, щоб ми нагадали їм про те, що бо це дійсно буде крутий семінар, і, можливо, ці люди зможуть щось знову для себе переоцінити і повернутися в нашу команду. Будь ласка, зробіть це, це не важко, це просто взяти посилання і поставити на свою сторінку. Або можете ви скинути на емейл того колеги, який вчився з вами в вашому наборі. Все, дуже вам дякуємо. З вами учитель і Тарас Гладкий. Всього найкращого.
До зустрічі.